Добрий ранок. Сьогодні в нас 4 січня. Біжу, мені в архів сьогодні. Запухша, та не спала щось так довго. Це був якийсь капець. Не знаю до скількох, мабуть, до 2:30 не спала. Та таке всякі думки лізуть в голову. Та й все. Так, ну давайте пішла я. Вчора була весна, сьогодні вже зима. У нас -1, але так добре прохолодно. Собачки біжать зі мною, такі противні. Хоч закривай, хоч не закривай. Десь знаходять дирку, пролазять і оце тобі таке. Ну що ж, та я в архів та й назад це. Це не по центру, це так. З краю. 9:20 вже йду назад. Ой, заморилася. Зараз прийду, буду щось готувати снідати. Я вже придумала, що. Давайте. Так, дівчатка, приготую собі на сніданок блин із вівсянки. Вівсянка, бачите, яка? Така плющена, цільна. От, дві ложки кидаю, промию. Так, тепер вбиваю яйце. Ось так. Замочу я в яйці оці вівсяні пластівці і нехай постоять. Нехай трішки розійдуться. Хвилинок 10.
Що мій такий холосий? Що? Що ти мулькотів? Мій такий золотий. Не хочу тебе гладити, не хочу руки мазати. Да? Ну ти лозумаска. Лозумаска, бачите, який.
О, так. Що це ти робиш? Лапи чистиш. Оце ж так, бачите? А Муля на табуретці моїй, да? Мулечка. Муля. Муля. Мулечка моя красунька.
А дай я сяду. Давай я сяду.
Давай я сяду отаку. Ой, Боже, Боже, ой, Боже, такий, отакими товстенькі. Я. Ой, моя ти красунька впала. Моя хороша, моя така золота, моя така дорога кичка.
Так, поки набухають, поки вівсянка набухає,
а я посижу. Посижу своїми котиками, да, моїми розумними такими. Ой, Боже, любов.
Чуєте, як мурчить? Доця у нас тут.
А ти себе не бачиш? Ой, Боже.
Да, моя розумашка. Моя розумашка така. Я, моя лузумаска, лузумаска моя. Оце так. Чекаю на вівсянку, поки вівсянка розбухне, так?
Поки вівсянка розбухне, ми з бабушкою до такого посидимо. Я.
Отакі ми холосі. Мурчика не беру, да? Ну, каже, я й не люблю на руки йти. Я люблю так. Щоб мене трошки так погладили і все. Да. Молодець. Підставляю таку шию чи голову. Ай, молодець. Ай, а ця. Моя красунька така. Мої такі золоті. Золоті котики. Котики-молкотики.
А чи так. Ой, ой, Боже, ой. <laughs> Ай. Отаку тебе сіно, сіно, любу. Любу, любу, сіно, сіно. Отаку сіно, сіно.
Яйця варяться. Зараз бабушка буде пекти вівсяноблин. Я не знаю, чому його деякі прямо вівсяноблин, вівсяноблин. А що там такого в тому вівсяноблині? Якщо ще й вівсянка плющена. Зараз знайду в гуглі про вівсянку та й зачитаю вам.
Оце так. Що ми будемо зараз снідати? Яйця варені, вівсяно блін. Да. Та ми вже кази поснідали, нам уже все равно, що ти там буде снідати. Вівсяно блин із творожком, із сиром кисломолочним. Да, моя хороша, моя розумничка така. Моя розумничка, холюся кицюнька. Нема коли. Треба йти пекти вівсяно блин. <laughs> Ой, моя така золота. Ну йди, біжи, воно до Мурчика йди, іди, іди, іди до Мурчика. Ой, моя така розумниця, моя красунька. Дивіться. Моя холюся, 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 холюся. Де? Ой. Так, мить руки тепер треба. Так, дівчатка, блин перекинувся дуже легко. Ну, так я зараз сир сюди. 120 грамів сиру у мене тут кисломолочного. Отак. О. Типу як підігрію його, да? От. Так, прикрию. Ось. Бо сир з холодильнику, то отак. Все, і вимикаю. Нехай трішки підігріється сир і буду снідати. Так, дівчатка, такий в мене сьогодні красивий, дивіться, який гарний, дивіться, різнокольоровий сніданок. Зараз я швиденько вам зачитаю про вівсянку. Чи можна нам, діабетикам, вівсянку? Звичайну вівсянку, таку, як я готувала, плющену, для діабетиків можна. Швидкого приготування не можна, не рекомендується. Завдяки високому вмісту клітковини вівсянка допомагає знизити рівень поганого холестерину, а ще стабілізує цукор крові та знижує кров'яний тиск. Кисломолочний сир є хорошим джерелом білка, також багатий на вітаміни і мінерали, такі як кальцій, фосфор, магній та інші. І має низький вміст насичених жирів. Так що у нас сьогодні сніданок корисний. Так, зараз я його поріжу.
І буду снідати. Відкрию йогурт. Йогурт теж дуже корисний для нас. Кисломолочний продукт. Для нашого кишківника. Да. Так. Все, дівчатка, буду снідати. Всім смачного, хто зі мною. Да. Забула сказати, що треба починати сніданок, ну, прийом їжі, треба починати прийом їжі із білкового продукту, щоб не піднімався швидко цукор крові. Я з яйця починаю і огірочок, а потім буде вівсяно-блин. Все, всім смачного, хто зі мною. Давайте, дівчатка. Що, дівчатка, хочу сказати на рахунок вівсяного блина. Я колись робила із молоком ще, додавала молочку 3 ложки, то було смачніше. Довше він стояв, довше вівсянка розходилась в молоці. От. І він був смачніший, м'якший, а це сухуватий. Так що рекомендую додавати ще молоко у тісто, коли робимо блин. У мене залишиться. Не хочу. Ну, є ось кому їсти. <laughs> Трублять, трублять. Так. А тепер поп'ю чай із грейпфрутом. Давайте не буду сьорбати перед вами. Оце, дівчата, дуже смачний. Червоний маленький. Він буває несмачний, а це смачненький. Дівчата, у копілці. Зайшла ще й прочитала про грейпфрут. Дуже корисний. Має антиоксиданти, які знижують рівень холестерину крові. І дуже багато вітамінів. Магній, фосфор. Багато я там читала. Ну, корисний.
О. Пішла я відпочивати. Я вже заморилася. Пробіглась. Все, дівчатка, давайте.
Так, готую обід. На обід буде в мене смажена рибка. Борошно в мене спельтове. Так. Сковорідка вже нагрілась. Так, і протушу овочі. У мене кабачок, цибулька, морковка, може ще й капустку покришу. Так, смажу овочі. Додала томат пасти. Зараз долю водички та й протушу. Так, дівчатка, збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Тільки не пишіть, що багато. Нехай краще залишиться, ніж я буду відчувати себе голодною. Ось так. Так, дівчатка, буду обідати. Десь я чула, да? Хтось сказав, що людина повинна подивитись на тарілку і бути впевнена, що вона наїсться. От нехай краще залишиться, ніж я буду почувати себе голодною. Так що так. Що в мене тут? Рибка, вона ж низькокалорійна. Вона багата на фосфор, і рибка – це білок. От. А овочі – це клітчатка, клітковина. От. Все, якщо що залишиться, я покажу. Всім смачного, дівчата!
Так, все, пообідала. З'їла все, прямо так, із апетитом. Ну, тепер на вечір треба мені поїсти сьогодні десь о 17 годині, не пізніше. От. О 16 це дуже рано. От. А о 17 якраз буде самий раз. А що я по вечерю ще не знаю. Так, все, поки що все. Сьогодні нічого не роблю. А що мені робити? Ну, оце тут мені ще. Ну, я позамітала та й ладно, не хочеться поки. Поки що нічого робити. Так що так. Ввечері схожу на прогулянку, на фізкультуру. Та й і все буде. Так що так. Так, ми біля мосту. Дивіться, яке небо. Мабуть, буде сніг. Прохладно, ще й добре прохолодне таке. Так, пішла я. 16:05, ми вже біля дерева, да, сніжок? Сьогодні тільки сніжок. Нема букета, да? Фух, зробила два круги. Жарко, заморилася. Ну, ще пороблю вправи та й піду. Раз, два, три, чотири, раз, два, раз.
Так, все, біжимо додому. Нам ще треба до 17 години поїсти. І все буде на сьогодні.
Котики молоко хлебчуть. Бачите як? Нічого, що хлопчик, да, теж п'є молочко.
Так, дівчатка, нагріла склянку молока. Більше нічого не хочу. Не хочу нічого. Дай Бог, щоб і не хотілося, зараз тільки половина п'ятої, 16:30. П'ю свої таблетки. Та і все. Дай Бог, щоб і не захотілося. Я вам завтра вранці скажу, чи захотілося мені їсти, чи ні. Все, дівчатка, заморилася. Нічого сьогодні не робила. І чомусь заморилася. Давайте. Дякую, що ви мене підтримуєте, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі, що ставите мені сердечка. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До завтра.